Як в браузерах вимкнути сповіщення про те, що певні сайти використовують куки? Приклад показаний в середовищі операційної системи Windows. Щоразу при відвідуванні певних сайтів ви можете бачити сповіщення, що цей сайт використовує куки. Потрібно натискати на кнопку ОК або закривати таке сповіщення. Якщо ви не хочете, щоб такі сповіщення показувалися взагалі, то їх можна заблокувати. Для цього потрібно встановити розширення, назву якого ви бачите на екрані. Потрібно натиснути «Додати в Chrome», далі «Додати розширення». Після встановлення можна натиснути на іконку розширення та відкрити налаштування. В налаштуваннях можна додати сайти в білий список. На сайтах з цього списку сповіщення блокуватися не будуть. Повертаємося на тестову сторінку сайту та оновлюємо її. Як бачимо, повідомлення про куки зникло. Повертаємося до розширення та видаляємо його. Знову відкриваємо тестову сторінку та оновлюємо її. Повідомлення про куки появилося знову, значить, розширення працює.